Виставка двадцять років разом – це презентабельна виставка, яка презентує весь доробок, який був за двадцять років у нашому університеті, на нашій кафедрі. Сказати чесно, це дуже швидко промайнули ці роки, і багато вже студентів досягнули великих успіхів у творчій діяльності, є вже знаними в культурному осередку. І тому для всіх нас, викладачів університету, це дуже хороша, приємна така новина, коли ми бачимо, що студенти реалізовуються. І ми хочемо показати для всіх жителів Кам'янець-Подільського регіону, що в Кам'янець-Подільському є потужний осередок мистецтв, і одним із яких є кафедра образотворчої реставрації. Ця кафедра, вона готує різнопланових спеціалістів, які можуть себе реалізувати в різних напрямках. Тому для всіх, хто бажає, може відвідати виставку, побачити роботи. Це результат праці студентів і викладачів також.
Шановні, у французів є таке, такий вираз дуже цікавий. Noblesse oblige. Положення зобов'язує. Положення того, що я стояла в джерела організації цієї кафедри, підперта міцними плечами заслуженого художника України Бориса Негоди і заслуженого майстра народної творчості Володимира Лашка, воно зобов'язує мені, мене розповісти. Але я весь час думала, як це зробити стисло, але щоб це було, щоб зайшло. І ось виплило, виплило слово «вперше». Одне слово, до якого можна все прив'язати. Вперше, оказується, в університеті в нашому була організована окрема кафедра образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва. Вона відпочкувалася від кафедри початкове навчання і образотворче мистецтво. Лариса Броніславівна Попова, завідувачка кафедри, зараз присутня, шановна і улюблена наша. І відпочкувалась, ми називаємо цю кафедру матірна кафедра. Вибачте, стерто, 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 але кафедра – це шутка така, шутка юмора.
І відпочкувалися ми в дві тисячі четвертому році. Вперше. Це в регіоні вперше була утворена така кафедра. Ніде ще не було, тільки в Огієнка. Вперше один з корпусів нашого університету перетворився на живий безкоштовний музей, куди весь час постійно ходять вчителі з учнями, викладачі зі студентами, курси підвищення кваліфікацій викладачів і вчителів. І ми весь час проводимо там екскурсії, показуючи, що і як, що нового в нас, які, наприклад, Powerbank, Power, все, якісь техніки ми вивчаємо. Вперше в нас з'явилася, окрім корпуса, ще одна локація. Це майстерня світлої пам'яті професора Бориса Михайловича Негоди, куди теж постійно ходять, там просто, ну, як паломництво. Бо Борис Михайлович віртуально з неба передав паличку естафетну Володимиру Йосиповичу Бучковському. І він щирим серцем приймає, пригощає так само, як Борис Михайлович, чаєм, різними тістечками, et cetera, et cetera. Вперше, і це дуже важливо, тут, на базі Огієнківського університету, була створена наукова школа за, з вивчення образотворчого, декоративно-прикладного мистецтва. І за короткий дуже період захистилося вісім дисертацій було захищено. А через деякий час, ще через пару років, ще дві. Марія Василівна Кузік була присутня. Верніше, була присутня, захистилась також. І наш випускник Халайцан. Так. За цей короткий період було написано багато монографій, підручників, посібників. І це вперше не в Хмельницькому національному університеті, а тут ми підняли велетенські пласти історії мистецтва. Ми підняли імена таких людей, як Гегенмейстер, підняли ем, Міхал Грейм. Дуже багато людей отримали визнання через ці монографії. Графіку Алла Григорівна Бринюк получила, написала монографію таку і дуже там багатьох людей висвітлила.
Вперше ми почали возити великі групи студентів за кордон на практику в Польщу і приймати в себе поляків. Вперше. Вперше також наші студенти почали їздити на Erasmus плюс. Саме з нашої кафедри поїхав вперше Erasmus. Він, це Богдан Щупак, він півроку навчався в Торунському університеті Миколая Коперніка на кафедрі реставрації, на якій я за п'ять років до того була, і там, коротше кажучи, ми зав'язали зв'язки з цією кафедрою. Вперше наші викладачі почали виїжджати на різного характеру стажування. От всі викладачі, які тут є, їздили на стажування. І вперше почали виборювати премію і стипендію міністра культури Польщі Гауде Полонія. І дуже багато наших е, вчителів, викладачів їздили в рамках Гауде Полонія. Вперше відкрили в регіоні спеціальність реставрація, але вперше відкрили в регіоні ювелірне мистецтво. І вперше відкрили і, і, і декоративне прикладне мистецтво. Ну, все було вперше. Ми